Четвертий розділ. Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня ані галузки. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. І безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони під пам'ятами ніг ваших у той день, що його я вчиню, промовляє Господь Саваот. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави й права щодо всього Ізраїля. Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям.